Вітаємо глядачів телеканалу МТМ. Час новин. В студії для вас сьогодні працюють Антоніна Богославська та Валентин Терлецький.
Про головне для міста, країни і кожного з нас розкажемо у випуску.
Сьогодні ми вшановуємо дату, коли історична справедливість перемогла і на мапі світу знову постала вільна та суверенна Україна. Але у полум'ї війни саме поняття «незалежність» набуло нового глибинного сенсу. Незалежність України – це наша щоденна боротьба і незламна віра. Ми боремось за найдорожче, за рідну землю, за наших дітей, за наше майбутнє, за право бути собою у вільній і сильній країні. І цей подвиг щодня творять звичайні люди, наші військові.
І нехай би як там не було, важко постійно битись. В цій країні народжуються найкращі поети і воїни. В цій країні за честь народитись.
Незалежність – це коли небо мирне, а земля рідна.
Незалежність – це віра в себе та в свою країну.
Незалежність – це відповідальність за своє майбутнє.
Незалежність – це право вибору і право голосу.
Незалежність – це коли борешся та перемагаєш.
Сьогодні серця мільйонів людей у світі б'ються разом із серцем України. У День Незалежності відбулася всесвітня молитва, яка вперше об'єднала різні народи, конфесії та традиції заради однієї мети – миру і перемоги світла над темрявою. До всесвітньої молитви доєдналося і Запоріжжя.
Нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас в спокусу, але визволи нас від лукавого. Бо Твоє царство, і сила, і слава навіки. Амінь.
Зранку на Хортиці зібралися священнослужителі різних конфесій, керівництво області та міста, аби підтримати Україну молитвою. Звернулися до Всевишнього з проханням про припинення війни і страждань, про захист невинних, повернення наших людей додому, встановлення справедливого миру та відновлення правди, свободи і гідності.
Боже, Підкріпи і дай сили кожному священнику і пастору та капелану на Запоріжжі та в нашій країні. Благослови кожну помісну церкву в Україні бути готовою до служіння в сучасному суспільстві. Даруй нам Твоєї єдності і сміливості, щоб називати гріх гріхом і стояти за Твої принципи і цінності, щоб допомогти українцям особисто зустрітися з Богом і будувати власне життя на біблейних засадах.
Боже ти всемогутній, просимо Тебе про мир в Україні та нашій запорізькій землі. Благаємо, щоб Ти зупинив війну й агресію Росії в Україні. Нехай будуть зруйновані підступні плани ворога, нехай їх зброя стане безсилою та недієвою.
До Дня державного прапора України запорізькі митці вирішили оновити символ, який 9 років тому намалювали на найвищій точці міста. На висоті пташиного польоту знову з'явився яскравий синьо-жовтий стяг, який видно одразу з кількох районів Запоріжжя. Як це було, бачили наші журналісти.
На висоті 200 метрів знову замайорів український прапор. Його зображення з'явилося на крані Вантового мосту, найвищої точки Запоріжжя. Вперше державний символ тут намалювали 9 років тому.
За цей час він вицвів і давно вже хотілося відновити його. Відновити, щоб він був більш яскравим. Зараз така є нагода.
Новий стяг завширшки та заввишки майже 4 метри. Завдяки висоті крана його видно одразу з кількох районів міста.
Якщо звернути увагу, вітром обертає кран, і він іноді повертається одним боком прапор до міста, потім іншим. Його видно з проспекту, з бульвара Шевченка, з Металургів. З Металургів точно він отак по лінії видно. От прямо на лінію виходить.
Робота триває кілька годин. Щоб дістатися такої висоти, екстремали взяли спорядження – мотузки, підстраховку, воду та 12 балонів фарби.
Тільки підйом десь хвилин 40 займе, бо спорядження дуже багато, з ним дуже важко буде підійматися, так, щоб це швидко. І я думаю, що десь години 3, десь так буде фарбування, да, самого прапору.
Митці діляться, страху немає, адже мають досвід висотних стрибків. Їхня мета – нагадати всім, що Запоріжжя – українське місто.
Я кожною цією подією хочу показати і довести, що Запоріжжя – це Україна, і Україна вона існує, що ми є, ми існуємо. Якщо ті люди там з півночі і Путін конкретно, вони ігнорують цей факт, що ми є, ми доводимо, що ми є, ми існуємо. Ми українці є, ми існуємо, і ми існуємо ще і тому, що у нас є такий прапор, і ми можемо намалювати цей прапор.
Якщо 9 років тому малювали водоемульсійною фарбою, то тепер використали аерозольну. Вона витримує ультрафіолет і залишатиметься яскравою значно довше. Вадим Сорвін, Юрій Поворознюк, телеканал МТМ.
Державний символ майорить над нашим містом, аби вкотре нагадати, що Запоріжжя – це Україна.
А державний прапор – символ єдності та нашої волі, під час яких доленосних історичних подій над Україною здіймався синьо-жовтий стяг, як у час випробувань згуртовував навколо себе націю, що закодовано у його кольорах. На ці питання журналістам МТМ відповідає запорізький історик Федір Турченко.
У золотому пшеничному полі під мирним синім небом вся краса і багатство української землі. І коли століттями точилась боротьба за незалежність України, фактично не було дискусій, якими будуть її головні державні символи, розповідає запорізький історик Федір Турченко.
Люди шукали символи. Символи найглибше, значить, проникають не в свідомість, а в почуття. І через символи люди доходили до ідеї державності.
Ще з середніх віків саме під синьо-жовтими кольорами у житті нашого народу відбувались доленосні події і формувалась праукраїнська державність, зауважує історик.
Коли наші українські полки брали участь у великих значних подіях, скажімо так, Грюнвальдська битва, там під цими прапорами вони були. Ну і ідентифікували, значить, українців, тоді русинів називали, саме з цими прапорами.
Історична тяглість передавалась від покоління до покоління. У середині 19 століття великодержавна російська політика призвела до піднесення українського національного духу. Почалось українське відродження, і в колах інтелігенції чітко визначилися орієнтири на національний суверенітет. У 1848 році над Львівською ратушю замайорив синьо-жовтий прапор.
На Західній Україні в середині 19 століття, коли там була революція європейська, так звана весна народів, оцей прапор був тим символом, який об'єднував тоді українців, які боролись тоді за, ну, суверенітет у вигляді, скажімо так, у вигляді не незалежності, а у вигляді хоча б, значить, якоїсь там автономії. І прийшли до висновку, що цей прапор, що ці кольори є національні кольори України, і що ці кольори найближче, найбільше, найглибше відповідають емоційним і раціональним, скажімо, почуттям українського народу.
Під синьо-жовтим стягом формувались загони українських січових стрільців у 1914 році, а загальновідомим прапор став у роки Української національної революції. Тоді пропозицію голови Центральної ради Михайла Грушевського щодо державної символіки молодої республіки підтримали представники всіх національних політичних сил.
Центральна Рада вперше його визначила як державний прапор, і потім автоматично, скажімо так, цей Не процес, а ці рішення приймались іншими режимами, бо це було загально прийняте, це було загальновідоме. І це пов'язувалось із таким поняттям, як незалежність України, як українська особливість.
Кінець 80-х – час піднесення українського національного духу. Активісти визвольного руху об'єднались під синьо-жовтими кольорами.
Перші були вибори, значить, більш-менш демократичні ще при радянській добі. І коли, значить, на Західній Україні перемогли демократичні сили, рухівці, то вони, значить, над своїми обласними радами вивісили жовто-блакитні прапори. Тоді ж в Києві в 90-му році перший біля, значить, міської ради, а там на Хрещатику, був піднятий, значить, жовто-блакитний прапор.
Здійнявся синьо-жовтий прапор і над Запоріжжям. Один із активних учасників громадських акцій, співзасновник товариства «Просвіта» і перший голова міського осередку народного руху Костянтин Лямцев.
Під час проголошення незалежності наші депутати, тут була частина, значить, депутатів, демократів в нашій обласній міській раді, пробували провести, скажімо, постанову про те, щоб, значить, негайно підняти прапор. Не вдавалось. Тут було жорстке комуністичне лобі і йшла от така жорстка боротьба.
Але народний рух вже охопив всю Україну. Від Львова до Донецька простягнувся ланцюг єдності. Пам'ятний день в історії. 23 серпня 91-го року група народних депутатів внесла український стяг у сесійну залу. А у січні наступного синьо-жовтий прапор як державний символ незалежної України Верховна Рада затвердила на законодавчому рівні. І вже коли вдалося остаточно позбутись радянського комуністичного спадку, у 2004 році саме 23 серпня було проголошено Днем Державного прапора України.
Якщо ти українець, якщо ти за Україну, ти, очевидно, стоїш під цим жовто-блакитним прапором. А все це результати тієї довгої, складної історії, яка, так сказати, сотні-сотні років. От. Ну і те, що ці події, які відбуваються 3,5-4 роки, значить, вони об'єднали нас, ну, це значною мірою і тому, що у нас ці символи, вони мають давню історичну тяглість.
Сьогодні на передовій у кожного військового підрозділу свій стяг, але саме синьо-жовтий майорить над звільненими територіями. І з ним повертаються з полону наші захисники. До державного прапора наші друзі відчувають повагу і висловлюють підтримку. Вороги ж усвідомлюють у ньому силу та нескореність українців. Ольга Ларіонова, Юрій Поворознюк, телеканал МТМ.
Синьо-жовтий стяг замайорів і на острові Хортиця. Державний символ підняли на флагшток заввишки 40 метрів на Кургані Єдності, що на острові Хортиця, з нагоди Дня державного прапора. Місце не випадкове, адже символізує єдність та незламність України. Урочистості відвідали представники міської та обласної влади. Присутні вшанували хвилиною мовчання пам'ять усіх, хто віддав життя за незалежність України. І під звуки гімну прапор підняли над Запоріжжям.
Державний прапор не лише символ боротьби за незалежність. Він проводжає в останню путь захисників, які віддали за волю найдорожче – власне життя. Наш журналіст Вадим Сорвін зараз перебуває біля символічного меморіалу пам'яті у центрі міста. Розкаже, що ж відбувається там.
Вітаю, студія. Ми зараз знаходимося на бульварі Шевченка і попри всі урочистості на честь Дня Незалежності, запоріжці продовжують згадувати героїв, які віддали свої життя для того, аби ми з вами жили. Зранку до меморіального комплексу з прапорцями люди приносять квіти і, як ми бачимо, тут вже чимало кошиків. Нагадаємо, кожен прапорець символізує віддане життя за незалежність України.
Це був наш журналіст Вадим Сорвін, який працює на вулицях міста та розказує нам, з яким настроєм Запоріжжя зустрічає День Незалежності.
34 роки незалежності – це багато чи мало? Напевно, з точки зору історії лише мить, але для України це шлях випробувань, досягнень і звершень.
Яким, на думку запоріжців, був цей період за понад три десятки років незалежності? Ми запитали у містян їхні думки прямо зараз.
Молодь все-таки стала трошки іншою, ніж ми. А по-друге, що ми вирівняли більш-менш в матеріальному положенню як місто, так і село. Люди з будь-якої точки можуть дозволити собі те, чого вони самі прагнуть і готові зробити.
Багато чого. Якби ще й не війна, було взагалі краще. Ця війна так дуже попортила <laughs> життя людям. Ну, надіємося на краще, що буде все добре.
Свободу, демократію. Ми самі побачили, ми живемо, і ми самі це все побачили на свої очі.
Я ж довольна життям. В магазинах все є, лікарні. І в нас дуже добрі люди в Україні.
Змінився рівень правосвідомості наших громадян.
Зараз, особливо в сучасних умовах. Також багато досягнень в спорті, в державному будівництві, в державному реформуванні, в інфраструктурних певних змінах щодо будівництва доріг, щодо реконструкції. Взагалі, я думаю, що в багато якихось сферах успіхи є, але просто що зараз така ситуація, що ми не можемо продовжувати. Але я впевнена просто, що після нашої перемоги ми все продовжимо і станемо однією з таких найрозвинутіших країн Європи.
За роки незалежності змінювалася не лише країна, а й кожен її громадянин, а також і Запоріжжя.
34 роки незалежності і майже стільки ж змін у самому серці Запоріжжя. Нові парки, фонтани, сучасна інфраструктура. Місто оновлюється буквально на очах. Наш Вадим Сорвін вирушив у подорож впізнаваними місцями разом із краєзнавцем Валерієм Стойчевим. І просто зараз ми дізнаємось, як Запоріжжя змінювалося всі ці роки та які таємниці приховують його вулиці.
Водограї, годинник закоханих та лавка примирення. Ці місця відомі кожному запоріжцю. Люди часто обирають саме їх у центрі міста для відпочинку. Фонтани побудували ще у 2002 році, тоді ж облаштували і бульвар Шевченка. З того часу тут провели сотні весіль, випускних та міських свят.
Пройшло з його ідеї 25 років, цей проєкт працює. Далі по вулиці культурно-мистецький простір в виді скульптур української тематики. Великий був заділ зробити музей на вулиці серед зелені.
Годинник отримав романтичну назву завдяки парам, що фотографувалися поруч. Хоча його задум був інший: на чотирьох металевих плитах поруч викарбована історія Запоріжжя від Олександрівської фортеці до часів новітньої України.
Годинники – це час. І там якраз на цих пластинах зображення створення Олександрівської фортеці, розвиток нашого міста, ну, важливі історичні події. Так і тут по всій алеї ми бачимо трансформацію від імперської історії, радянської історії Запоріжжя, ну і трансформації української історії.
Далі бульвар зустрічає двома бронзовими статуями сталевара та вчительки. Це образи героїв радянської кінострічки «Весна на Зарічній вулиці», що знімались у нашому місті. З'явились вони тут близько 10 років тому. Велика війна теж впливає на зовнішній вигляд міста. Призми з фотографіями загиблих героїв, меморіальна зона із сотнями прапорців. Кожен із них символізує життя, віддане за незалежність. Серед українських – білоруські та грузинські – знак братерської боротьби.
На Запорізькому фронті зараз працюють бійці полку Калиновського, це білоруси.
Так сталося, що тут же від Запоріжжя на Донеччині, на Херсонщині та на Харківщині працюють наші брати-грузини. 91 національність проживає на території Запорізької області. І той факт, що склалося так, що всіх нас об'єднала в свій час війна.
Ще одна локація, яка є візитівкою сучасного Запоріжжя і набула нинішнього вигляду вже за часів незалежності – площа Маяковського і, звичайно, її окраса – фонтан життя. Водограй відкрили 14 жовтня 2004 року до дня визволення Запоріжжя від фашистських загарбників і присвятили подвигу ліквідаторів аварії на Чорнобильській АЕС. Раніше на площі щотижня влаштовували художні виставки. Та чверть століття тому її центр обгородили парканом, аби дати старт оновленню. Вже за 3 роки запоріжці побачили сучасну площу із кам'яними етноідолами, що символізують історію України та обертовою планетою Земля у водному колі. Автор проєкту Петро Антип. Місце настільки припало до душі городянам, що вигляд колишньої площі вже складно й пригадати.
Подобається, що фонтан, водичка рядом, яка заспокоює. І ввечері тут многолюдно, багатолюдно, і музика грає. Ну, якесь таке вайбове містечко.
А як взагалі раніше виглядала площа ця?
Ну, я тільки могла бачити десь якісь фото в інтернеті, як вона виглядала. Тобто я не пам'ятаю, щоб вона була не такою.
Для душі фонтан.
Тут все для душі: фонтан, усе зелене, лавки, на яких можна посидіти та відпочити. Тут раніше нічого не було, була клумба, нічого особливого не було. А коли фонтан побудували, то люди стали сюди сходитись, більше відпочивати тут з кавою.
Наприкінці нульових на березі Дніпра стартувало будівництво сучасного будинку із двома вежами-хмарочосами. 17 поверхів почали зводити у 2008-му, та щодня над ним працювали понад 200 будівельників. Споруду планували як бізнес-центр, а вже згодом адаптували під готель. Зараз його світлини можна зустріти на багатьох сувенірних листівках. А от ідея будівництва нових мостів через річку Дніпро на острів та Хортицький район з'явилася ще за радянських часів. Втілити її у життя намагалися з початку 90-х. Власне, тоді почали будівництво, яке відтермінували на 2 десятиліття.
Якщо б не війна, мости були вже давно побудовані. І, до речі, це мрія багатьох поколінь, тому що навіть мої діти, да, народжені на бабурці в роддомі пологовому, нам лікар обіцяв, що я з пологового будинку наступну дитину буду забирати саме по новим мостам. Вибачте, моїй дитині вже 20 років, молодшій.
Справжній рух відбувся лише у 2020-му, коли відкрили першу смугу через Старе Дніпро. У 2022-му місто отримало й частину Вантового мосту.
Виходячи із того, що 22 рік планувалося кінець 22-го року, початку 23-го, повністю завершити транспортну розв'язку в місті Запоріжжя.
За більш ніж 30 років незалежності Запоріжжя пережило чимало трансформацій. З'явилися нові об'єкти у старих куточках, а сучасність гармонійно переплелася із історією. І це лише етап великого шляху. Попереду на нас чекають нові втілення, які знову змінюватимуть вигляд міста на краще. Вадим Сорвін, Елізавета Колеснікова, телеканал МТМ.
І на цю годину у нас все. Більше інформації знаходьте в нашому Telegram-каналі та пропонуйте власні новини через Telegram-чат-бот.
Цінуйте нашу незалежність, любіть свою країну та вірте в сили оборони. Побачимось у наступному випуску.